Слава Збройним силам України! Слава Україні! Шановне панство, ви побачили блискавичну операцію, проведену Службою безпеки України. І багатьма професорами я спілкувався, як це вони змогли. А отже, це запроваджується штучний інтелект, запрограмовується, і задача може бути виконана в будь-якій точці світу. Ідуть передові сучасні технології. Про це ви повинні думати. А ви вже знаєте, що штучний інтелект себе виправдовує багато тисячу раз. І його потрібно запроваджувати в судовій системі. Він хабарі брати не буде. І китайські науковці у своєму штаті вже запровадили штучний інтелект, де судять корупціонерів, хабарників, зрадників. І чи можна допускати людину до влади, на високі керівні посади, чи вона відповідає змісту, рівню, яка має знання, чи не має знання, щоб виконувати на даний момент функцію цієї роботи. Тому, шановне панство, мають своє майбутнє. І рано чи пізно у нашій державі, в нашій країні буде впроваджуватися. Чи хочуть це політика? Політики, депутати, вони цього не хочуть. Вони хочуть побільше корупції, вони хочуть більше вас обманювати, красти. Бачите, яка велика, величезна аудиторія, армія корупціонерів, трутнів, які живуть на вашій шиї. Але все це рано чи пізно треба буде позбавлятися. І ми повинні допомагати позбавитися корупціонерів, хабарників, злочинців, зрадників держави і країни. Чи можна допустити певну особу до влади? В неї є і судимості, і все решту, великий шлейф, її допускають? Ні. Все це пройти, щоб були при владі одні націоналісти і партійці, які йдуть служити вірою і правдою в своїй державі. Тоді в нас не буде ні війни, ми зацвітемо, запануємо. І слава Збройним силам України! Все на них.